Це відео буде корисно для тих, хто займається саморозвитком, самопізнанням, для тих, хто стикається з різними задачами на своєму шляху і не може їх вирішити. Привіт, друзі! Я Таня, тренер з енергопрактик, йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії релігієзнавства. Сьогодні ми поговоримо з вами про рівні свідомості людини, і я розповім вам секрети зі своєї терапії, яку я проходила, щоб допомогти вам дізнатись, на якому рівні знаходитесь ви. Одразу скажу вам, що я не психолог, в мене трішки інша спеціалізація, але вони тісно пов'язані одна з одною. Я шанувальниця швидких трансформацій. Тому, якщо ви не готові мінятись, якщо ви не готові аналізувати себе, то це відео точно не для вас. Але все ж таки я би хотіла, щоб ви його також додивились до кінця. Упродовж нашої лекції я буду проводити паралелі в психології і в езотериці. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, пишіть їх в коментарі, і в наступних відео я дам на них відповіді. Існує 7 рівнів свідомості людини, як і чакр, власне. До речі, в мене вже є відео про чакри, яке ви можете подивитись і дізнатись більше про кожну із чакр. В кожної людини є своя свідомість, яка еволюціонує і розвивається. Рівень своєї свідомості можна визначити, також можна дізнатись, на якому рівні застрягли ви. Перший рівень – це рівень жертви, він же пов'язаний з чакрою Муладхарою. Основна її емоція – це хвилювання, страх, тривога, турбота, образа, незадоволення, занепокоєння, претензія. Це інфантильна людина, яка хоче, щоб за неї вирішували і давали поради. Такі люди не бажають брати відповідальність ні за що. В них мало проявлені інтелектуальні здібності, і вони не розуміють, до чого можуть привести їх вчинки. Ці люди застрягли в стадії маленької дитини, тому вони постійно страждають, хворіють і щиро не можуть зрозуміти, за що це все з ними відбувається. Відповідно, коли в їх життя входять проблеми, вони не бачать, що саме вони і створили цю ситуацію. Для них винен завжди хтось. Такі люди дуже болісно переносять критику, вони одразу критикують у відповідь і не визнають свої помилки. Це найнижчий рівень свідомості. До речі, такі люди швидко закохуються в когось. Наприклад, в самому початку вашого знайомства такі люди можуть казати: «Вау, ти така класна, ти така крута, ти така неймовірна». І мій досвід показує, що в такої людини за одну мить може змінитись думка про вас. Через щось одне вони можуть просто почати вас ненавидіти. Не те сказала, не так вчинила, не те відповіла. Тобто людина посадила вас у якісь свої рамки, а коли ви поведете себе не так, як вона собі уявляла, то вона почне розчаровуватись. Прикол в тому, що ви її і не очаровували. І це не ваша проблема, це проблема тієї людини, яка спочатку когось боготворить, а потім за секунду може зненавидіти. В таких людей заблокована перша чакра Муладхара. Можливо, в дитинстві вони пережили якусь травму, яка сформувала їм програму, що вони не мають права жити, і, відповідно, життя починає їм накидувати купу проблем для того, щоб люди просто переконались в тому, що вони про себе думають. Другий рівень свідомості – це агресор. Дисбаланс у чакрі Свадхістана. Основні емоції – злість, незадоволення, гнів, претензії. Зазвичай агресор забирає в першого рівня свідомості у жертви фізичні і психологічні ресурси. Всі деструктивні егрегори живляться такою людиною, тому що вона легко впадає в залежності. У таких людей завжди виникає потреба перетворювати у задоволення усе, до чого вони торкаються. Відповідно, в цих людей стоїть блок на другій чакрі. Тут також людина пережила якусь травму і сформувала собі програму, що вона не має права бути щасливою. Такі люди постійно залежать від того, що хтось або щось може зробити їх щасливими. Також вони люблять скинути відповідальність за свої почуття на інших людей. Їм постійно потрібна ваша увага, і вони забирають дуже багато енергії. У відносинах, якщо ви не будете звертати на них увагу, вони будуть дуже ображатись. Ці образи психосоматикою можуть відкладатись у вигляді хвороб в області статевих органів. Третій рівень – борець. Це рівень маніпури. Такі люди завжди шукають причину. В них завжди купа саморефлексії. А чому, за що, для чого? Купа нескінченних питань, постійний аналіз. Людина буквально постійно поглинається у роздуми. Основними емоціями тут також можуть бути турбота, невпевненість. Ці люди також завжди шукають винуватого, але вони вже не скидають на нього відповідальність, а починають з ним боротись. Вони постійно намагаються довести, що вони праві, що вони знають як краще, і через це втрачають велику кількість енергії. Звісно, вони вважають себе дуже розумними і продвинутими. Такі люди спілкуються з іншими людьми тільки тоді, коли в них є інтерес. Вони готові йти по головам, незважаючи на те, постраждає від цього хтось чи ні. Також вони можуть звинувачувати інших людей за наслідки комунікацій із ними. Це такі безвідповідальні люди, з якими ви можете про щось домовитись, а в останню секунду вони просто можуть це відмінити. Вони вічні учні. Їм завжди цікаво дізнаватись про щось нове. Розум у них уже проявлений у більшій ступені, і завдяки цьому вони вже можуть аналізувати, що їм потрібно робити для того, щоб задовольнити свої інтереси. Але не на користь ним, вони не бачать ситуацію так, як її можеш бачити ти. Вони Дивляться на все тільки зі своєї сторони. Психосоматикою, звісно, відкладається у хворобах ЖКТ, тому що маніпура якраз у нас знаходиться в області сонячного сплетіння, а саме там у нас знаходиться шлунок. Саме чакра маніпура і являється чакрою застою, чакрою, де є енергетичний блок. Така людина усіма способами намагається досягнути успіху, але глибоко всередині зарита програма, що людина не може бути успішною. Тіло завжди з нами розмовляє, і хвороби зі шлунком – це сигнал, що пора відпустити цю напружену схватку. Звісно, борцями дуже люблять поживитись егрегори сварок і суперечок. Їх часто провокують інші люди, і вони легко провокуються. Тому краще від цього всього відходити і переходити на іншу ступінь. Наступна четверта ступінь – це рятувальник, відповідна чакра анахата в області нашого серця знаходиться. Тут може стояти блок на емоції любові. І щоб довести, що це не так, така людина починає всіх рятувати, жертв, агресорів, борців, намагається їм допомогти і врятувати, але потім від цього страждає. Рятувальники часто ображаються на інших людей за те, що вони виявились такими невдячними. Рятувальники вже не шукають відповіді. Вони швидко приймають рішення, вирішують будь-які ситуації. Вони добре чують себе і свої потреби. Деструктивні егрегори з ними грають вже по-іншому. Вони люблять співпрацювати з такими людьми для того, щоб збити їх зі шляху. Вони іноді можуть впасти на якийсь із нижчих рівнів, але вони швидко підіймаються і йдуть далі. Також ці люди часто лицемірні. Як я вже казала, вони чітко знають, чого вони хочуть, і вони використовують усі можливості для того, щоб досягнути своєї мети. Вони можуть маніпулювати і управляти іншими людьми. Самий примітивний приклад ми можемо взяти блогерів, які рекламують ставки. Своїми брехливими рекламами вони внушають іншим людям, що там можна легко заробити. Або рекламують алкоголь, розказуючи, що він може зробити людину щасливою. На перший погляд вам може здаватись, що людина приємна і чутлива, але це не так. Насправді, всередині такої людини лише її власна вигода. Така людина легко може облити брудом будь-кого лише для того, щоб ти вірив тільки їй. Ці люди не можуть прийняти себе, їм некомфортно в своїй шкурі. Тому вони надягають маски і лицемірять. І вони ніколи не діють від серця, тому що в них сформувалась програма не довіряти іншим людям. Це не проблема інших людей, це проблема саме рятувальників. В них відключена інтуїція через образи на інших людей. П'ятий рівень – це гравець.
Це радість, щастя, захоплення. Гравця стан гри. Він просто балдіє від свого життя. Такі люди нікого не засуджують, не рятують, вони не думають ні про що. Вони взагалі не паряться. В них все класно виходить граючись. Це люди з потужною енергетикою. Цим людям часто здається, що вони творять благо. Вони легко можуть пожертвувати певною групою людей для того, щоб людям їх рівня стало краще. Такі люди отримують силу, знищивши духовні знання. Дуже часто вони розділяють людей за національностями, за рівнями і можуть зіштовхувати їх чолом. Їх девіз «розділяй і володарюй». Звісно, в таких людей сформулювались свої травми в дитинстві, які поставили їм блок на їхній п'ятій чакрі Вішудхі. Вона знаходиться в області шиї і горла. Від чого у них сформулювалась програма, що вони не можуть бути чесними, тому що їх через це можуть знищити. Ці люди часто займаються самообманом, виправдовуючи себе тим, що вони роблять благо для інших людей, а по факту вони просто знищують усіх на своєму шляху. Психосоматикою це відкладається хворобами в області горла і шиї. Шостий заповітний усіх свідомостей людей рівень – маг. Така людина вже може надавати вплив на реальність. Маг не поспішає вирішувати якусь ситуацію і не занурюється в її дослідження. Він наблюдає, чекає з інтересом на своє рішення і точно знає, що існує унікальне рішення, вірне і екологічне для його ситуації. З такою людиною комфортно і уютно, вона знає багато цікавого, дуже рідко хворіє і живе довго. Цей рівень дуже класний для стійкого і щасливого життя. Тому я дуже рекомендую вам запитати в себе, а як я можу використовувати ці складові вже зараз у своєму житті. Після чого ви можете поділитись у коментарях своїми усвідомленнями. Ви знаєте, такою людиною не народжуються. Нею потрібно стати методом помилок на своєму шляху. Це свідомість людини, яка досягла рівня людяності. Запитайте зараз в себе, хто ви такі, які ви справжні, яке ваше призначення, які у вас таланти, в чому взагалі сенс усього вашого життя і життя в цілому. На ці питання ви також можете відповісти в коментарях. Коли ми чітко можемо дати відповідь на усі ці питання, які я щойно оголосила, ми досягаємо рівня людяності. Доки людина не може дати відповіді на усі ці питання, це означає, що в неї стоїть блок на її шостій чакрі, яка знаходиться в області міжбров'я або область третього ока. Блок на її шостій чакрі аджні.
Якраз чакра аджна і відповідає за інтуїцію і яснобачення. Ця чакра дозволяє бачити істину. Ми зупинились з вами вже на сьомому рівні свідомості, це рівень Творця. Відповідна чакра Сахасрара, вона знаходиться десь в області маківки і символізує зв'язок з космосом, з Творцем, з вищим я, зв'язок з Божественним. Така людина створює свою реальність. Цей рівень свідомості дуже рідко зустрічається у нашому житті. Там повна гармонія із собою, і світом, там абсолютне світло всередині. Така людина являється провідником дуже сильних знань, і тільки присутність такої людини вже дає зцілення тим, хто знаходиться поряд. В такої людини божественна свідомість, вона більше ні з ким не вступає в суперечки, не змагається, нікому нічого не доводить. Ця людина живе свідомо і вона абсолютно задоволена своїм життям. Енергія любові буквально сочиться із неї. Така людина допомагає іншим, при цьому не забуває про себе. В таких людей з'являється розуміння того, що ми всі єдині, ми всі одне ціле. Тому, друзі, займайтесь своєю духовністю. Я не кажу зараз про те, що потрібно стати релігіозним фанатиком. Ні. Але ви маєте прокачувати свою свідомість для того, щоб відчувати себе гідним, щасливим і наповненим. Я не являюсь психологом, але я даю вам інструмент для того, щоб ви могли його використати на своєму шляху самопізнання. Друзі, а для того, щоб підвищити свій рівень свідомості, ми маємо пройти психо-терапію. Також паралельно ви можете почати займатися духовними практиками, йогою. Якщо ти не знаєш, з чого розпочати свій духовний шлях, ось мій інстаграм. Ти можеш зв'язатись зі мною, і я проведу для тебе консультацію або заняття онлайн чи офлайн, на якому я ніжно познайомлю тебе зі світом йоги і енергопрактик. Все це може допомогти звільнитись від непотрібних блоків, як фізичних, так і ментальних, і прокачати рівень свідомості. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, тоді ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, де я більше показую свого життя, і на мій телеграм-канал, де я даю різні дієві практики. Виставляйте собі в сторіс шматочок з цього відео, відмічайте мене, і я буду всіх репостити. А для тих, хто хоче підтримати розвиток мого каналу, внизу я залишу посилання на банку і номер картки. Дивіться також і мої інші відео. Я вас дуже люблю і дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!